Всім привіт! Настав час для рейтингу АЛЛО кращих смартфонів дві тисячі двадцять третього року. І почнемо ми з бюджету до семи тисяч гривень. І кожного року смартфони в цьому ціновому діапазоні отримують особливості більш преміальних моделей. Та в сьогоднішньому відео ми розберемо девайси популярних та перевірених виробників, придбавши які ви отримаєте стабільне програмне забезпечення і характеристики, які дозволять з комфортом користуватись повсякденними програмами. Тому не буду гаяти час і гайда до першого смартфону Samsung Galaxy A нуль чотири. Цей недорогий смартфон має фірмовий дизайн від Samsung. І ззаду бренд розташував дві камери: основний п'ятдесятимегапіксельний сенсор і додатковий на два мегапікселі для визначення глибини, щоб створювати портретні знімки. Модифікація пам'яті чотириста шістдесят чотири дозволить зберігати безліч фото і відео, які ви створили на камери. І крім того, є можливість розширити накопичувач карткою пам'яті об'ємом до одного терабайту. Девайс може похизуватись чудовою автономною роботою завдяки батареї на п'ять тисяч міліампер годину, а підтримка Dolby Atmos занурить в якісне звучання при підключенні навушників. А для з'єднання з зовнішнім світом девайс використовує модуль Wi-Fi з підтримкою частоти два і чотири і п'ять гігагерц, а також Bluetooth п'ять нуль. Тому Galaxy A нуль чотири це надійний бюджетний смартфон без всього зайвого. Йдемо далі до наступного представника нашого рейтингу Redmi дванадцять. Смартфон має стильний дизайн з пласкими гранями і камери, які розташовані в окремих модулях без острівка. Камери в Redmi дванадцять можуть здивувати основним п'ятдесятимегапіксельним сенсором, що дозволяє робити якісні знімки як вдень, так і при недостатньому освітленні. Спереду девайс зустріне своїх користувачів шість сімдесят дев'ять дюймову Full ейч ді ай пі ес матрицею з частотою оновлення дев'яносто герц. Смартфон надає плавність при роботі інтерфейсу і деталізовану картинку, на якій приємно переглядати фільми, серіали чи просто відео в YouTube. За продуктивність Redmi дванадцять відповідає потужний ес о сі ем те ка Helio джі вісімдесят вісім, який разом з ємкою батареєю в п'ять тисяч міліампер годину забезпечує чудовий час автономної роботи. А для зв'язку з зовнішнім світом девайс оснастили підтримкою Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і три і ен еф сі чіпом для безконтактної оплати, використовуючи Google Pay. Крім того, Redmi дванадцять має модифікацію пам'яті чотириста двадцять вісім, і ви можете розширити її карткою пам'яті об'ємом до одного терабайту. Та ми йдемо далі, і на черзі Samsung Galaxy A чотирнадцять, який виділяється дизайном, що нагадує більш преміальні моделі Galaxy. Та цей смартфон може похизуватись наявністю основної п'ятдесятимегапіксельної камери для створення яскравих та деталізованих знімків, п'ятимегапіксельною надширококутною камерою та тринадцятимегапіксельною фронталкою для створення якісних та деталізованих селфі. Девайс має потужний восьмиядерний Exynos вісімсот п'ятдесят який разом із батареєю в п'ять тисяч міліампер на годину допомагає отримати чудовий час автономної роботи. І ви можете насолодитись цілий день яскравим шість і шість дюймовим ай пі ес екраном роздільною здатністю Full ейч ді плюс. А чотирнадцять має підтримку Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і два і має вмонтований ен еф сі чіп для безконтактних покупок за допомогою Google Pay. А вмонтовану пам'ять шістдесят чотири чи сто двадцять вісім гігабайт можна розширити карткою пам'яті об'ємом до одного терабайту. Йдемо далі до Redmi дванадцять C. Цей девайс має яскравий, але практичний корпус, на якому ззаду знаходиться сканер відбитків пальців і острівок під основну п'ятдесятимегапіксельну камеру і додатковий сенсор глибини для отримання портретних знімків. Екран девайсу – це ай пі ес-матриця діагоналю шість сімдесят один дюйм, і вона має роздільну здатність ейч ді плюс. Через невисоку роздільну здатність вдалося досягти разом з батареєю на п'ять тисяч міліампер на годину чудової автономної роботи і не навантажувати зайвий раз восьмиядерний процесор Helio джі вісімдесят п'ять. Саме таке рішення надало швидкість роботи інтерфейсу. Особливість пристрою – це чудовий об'єм накопичувача сто двадцять вісім гігабайт, який можна розширити карткою пам'яті об'єм до одного терабайту. До того ж, Redmi дванадцять C оснащений Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і один і ен еф сі-чіпом для безконтактних покупок за допомогою Google Pay. Ось ми підійшли до останнього представника рейтингу АЛЛО кращих смартфонів дві тисячі двадцять третього року до семи тисяч гривень, і ним став Motorola джі тридцять два. Компанія Motorola дійсно дивує користувачів, надаючи за доступні гроші ті характеристики, які очікуєш лише в вищому бюджеті. А саме шість і п'ять дюймову ай пі ес-матрицю, роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою оновлення дев'яносто герц. Цей дисплей дозволяє отримати плавність як при роботі з інтерфейсом, так і переглядаючи соціальні мережі, який до того ж побудований на шестинанометровому техпроцесі, що разом із батареєю об'ємом п'ять тисяч міліампер на годину забезпечить день автономної роботи. Та підзарядити смартфон можна швидкою зарядкою на тридцять ват. Та й це ще не всі особливості джі тридцять два. Він оснащений потужним стереозвуком, а набір камер може похизуватись основною п'ятдесятимегапіксельною камерою, яка надасть якісні знімки як вдень, так і при недостатньому освітленні. А для захоплення більшої кількості об'єктів в кадрі Moto джі тридцять два має надширококутну восьмимегапіксельну камеру. Ну і за комунікацію з зовнішнім світом відповідають модулі Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і два і ен еф сі-чіп для безконтактної оплати. Також девайс може похизуватись широким вибором кольорів корпусу і модифікацією пам'яті шість сто двадцять вісім або вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт з можливістю розширити карткою пам'яті microSD об'ємом до п'ятисот дванадцяти гігабайт. Ось на цьому ми будемо завершувати наш рейтинг АЛЛО кращих смартфонів до семи тисяч гривень дві тисячі двадцять третього року. Сподіваюсь, ви знайшли для себе або для близької людини на подарунок той девайс, який буде радувати кожен день. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!